Біля причалу. От їх видно. Оце. Управляється він за допомогою пульта, тобто один варіант, і другий варіант, можливо, зарані заложити програму на ноутбуки, залити її сюди, і він буде працювати. Глибину теж все це в програмі виставляється, можливо, 15, 20, до 100 метрів, але там вже не така чітка картинка. Як для нашої роботи, то до 10 до 15 метрів це з головою.
Возьми трохи лівіше, обійди буй. Молодець, знайшов тіло. Як почуття?
Коли прилетіла ракета в мій дім, 23-й дім в Сергіївці, я зразу зрозумів і поняв внутрі, що я хочу рятувати людей. І я вважаю, що це мій обов'язок.
Як почуття?
Що може водолаз підняти під водою, то ми піднімаємо. Що не можемо, є пристрій, парашут, який ми піднімаємо на поверхність парашутом і тоді витаскуємо. Всі вот эти уламки, ми знаходимо уламки ракет, тоді ми привели поверхню этот, визиваємо службу, яка займається вот этим вопросом. Тобто ж у нас є водолази, піротехніки.